Леся Українка, «Мріє, не зрадь». Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе остатню надію вложила. О, не згасне те світло безсонних очей!
Пророчими стали слова великої Лесі Українки, мрії її стали дійсністю. І сьогодні ми свідки здійснених мрій безсмертної дочки безсмертного народу. Справді безсмертного, якщо має таких геніїв, як Леся, і якщо навіть після смерті живуть вони віки в пам'яті народній. Вогонь пісень Лесі Українки палає уже понад століття.
25 лютого 1871 року у метричній книзі Новгород-Волинської Преображенської церкви з'явився запис про народження Лариси Петрівни Косач, Лесі Українки. Мати відома українська письменниця Олена Пчілка, батько Петро Антонович Косач, людина прогресивних поглядів. Майбутня письменниця взяла все краще від своїх батьків: любов і страждання від неньки, озерна задума очей і пророче слово від неньки, ім'я сонячне і ласкаве Леся Українка, від неньки України.
Незабутня пора дитинства, коли світ уперше розкриває свої таємниці, коли захоплює все. Саме дитячі враження найглибше закарбовуються у свідомості. Тому так важливо, щоб дитинство було сповнене красою, розумно спрямоване на усвідомлення правди, справедливості, зігріте ласкавим словом, збагачене піснею, музикою. Дитинство Лесі минуло саме в таких благодатних умовах.
Лариса жодного дня не сиділа за шкільною партою. Лесина мама, як щира українська патріотка, негативно ставилась до казенної, до того ж російськомовної шкільної науки. В сім'ї панувало художнє слово. Перекладали, писали твори, переказували історії, записували пісні, звичаї, декламували. Дуже часто читали вголос. І весь час книги, книги, книги. Надзвичайно обдарована від природи, Леся вся була складена із суцільних захоплень. І це чудово. Чудово, тому що всі її захоплення чисті, світлі й благородні, одне слово, високі.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцем широким. Та недовго навтішалася конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселому музиченька грає, а конвалії музика бідне серце крає. Тож паночко веселому в вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квітку зів'ялою кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться задать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квітку зів'ялою забудеть байдуже.
Серед широкого світу захоплень чільне місце посідає музика. Леся мріяла стати художником, бо гарно малювала, бігала з сільською дітворою, плавала, лазила по деревах, грала у рухливі ігри, охоче танцювала, і як же треба було долі жорстоко познущатися з Лесі, щоб приректи її на 13-літню війну зі страшною хворобою. Та не вдалося хворобі зламати надлюдську волю поетеси, не вдалося заволодіти її душею та розумом.
Героїзм, з яким поетеса переборювала свої муки, робив Лесю Українку наймужнішою серед численних тогочасних поетів. Патріотка до мозку кісток, Леся все своє життя сповідувала високу національну ідею. Видатні митці ніколи не полишають нас. З'єднавши своє життя з мріями та стражданнями людей, з їхнім пориванням до волі й щастя, вони крокують великою землею безсмертя. Тож учімося терпінню, вірі, любові і надії у нашої неповторної Лесі.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.